От така, рибаки, тут гарна місцевість. Вже зійшло сонечко. Дивіться, ви, яка краса. Сьогодні рибалка на самі мормишки. Жерлиць не ставив. Глуха зима. двадцяте числа січня. Ну, хожу, щось пробую. Десь окунець якийсь дрібненький, щось стукає, плотичка якась дрібненька. Ну, але то таке. Ну, щось ще ходим, ходим, ще щось шукаємо, рибаки, шукаємо. Вітання всім колегам-рибакам. Сьогодні рибалочка на такій от водоймі. Вже маємо першу рибу. Невелика плотичка. Ух ти! Пливе назад підростати. Давай, біжи. Сьогодні рибалка в саму мормишку впирається. Зима зранку шістнадцять градусів морозу, якщо що, рибаки. Я приїхав, але гарна погода, така сонечко вийшло. Я вже от засверлився і шукаю рибу якусь. Окунець дрібненький простукає, бо плотичка невелика. Але щось, щось хлопці ловимо, щось шукаємо. Я, до речі, кріплення забув на голову, то я буду е, знімати, поставив камеру, буду так знімати, як є. Вже як кадр получиться, так і получиться. Так, що тут воно нас скаже? Щось буде брати, не буде. Ах, примерзає леска. Раз, два, три. Зараз, зараз рибаки під самим очеретом попробую. Так цікаво, там ще є моя утка чи нема? Ха. Були, були прецеденти, що мене ут... я залишав через свою необережність зимову удочку. І так ще кумедно було, вона так лежала за чемоданом. Я йду, підходжу метрів двадцять-тридцять, думаю, хоч би не пішла, хоч би не пішла, ага.
Так, я думаю, тут глибини не дуже. Але може під очеретом буде трошки цікавіше. Зараз попробуємо. О, то тут непогана глибина. Угу. Да, десь близько метра. Не хоче під очеретом. Там посередині то відразу. Я прийшов, тільки о, опустив мормишку на дно і почав піднімати зразу оп-оп, покльовочка й тичок. Тут щось немає вже в другій лунці, щось я промахуюся трохи. Оп, і все, є риба. <clears throat> Нема рибаки десь окуня. Мотиль. Так, ну давайте, ладно. Візьмемо свіженького. Пару штучок зараз підодінемо. Побачимо, що воно нам скаже. Так. Цей раз взяв шість штук. То клює на два, то на три. То я взяв такий пучок, почепив. Побачу, що воно скаже.
Треба бігати шукати. Посидів, підійшов до одної лунки раз за разом, раз за разом. Тут так само підійшов. О! Ти бляха, ти бачиш? О! Бачите, рибаки, я що говорив. Якраз окунь. Саме на живця. Так, мотиля одного вкрав. Ну, нехай їсть. Ще підростає. Так. І їдемо далі. Але так клює раз через раз. Інколи бере з дна, а інколи чуть-чуть вище. І не вгадаєш, що йому бракує. Нема, хлопці, таких крепких рибалок окуньових, що навіть на мормишку такий хоч по двісті грамчиків би окунь прокльовував. Ну, чи хоч такий вже там більш-менш. Там по яких сантиметрів п'ятнадцять плюс-мінус. А то весь дрібненький. Так, а ну спробуємо залишити. Попробуємо на стоячу. Чи підійде, чи ні. Так, зараз перевіримо, чи тут ще є мотилі. О, є мотилі. Мотилі. Ціла жменя. Зараз я поставлю. Попробую, чи буде на стоячу прокльовувати.
Бачите, не хоче на стоячу брати. Просто не хоче. Тепер трошки підіграти. О, бачите. Стоїть не хоче. Підіграв і є. Так, а ну зараз в якості експерименту спробуємо помаленьку. Так, рибаки, продовжуємо. О! Такий же той окунь маленький і такий прошений, бляха-муха. О, ти бачиш? Якось незрозуміло, немає якоїсь методики. Той бере нижче, той вище. Пробує на опускання, не хоче. О, той, той. О, плотичка. Ну, на опускання. О, малесенька. Плотичка. Плотичка. На падінні мормишки брала. Що характерно, що ну, немає більшої. Якийсь би окунець десь би більший стукав. Чи плотва, ну немає. Все дрібненьке, все дрібненьке.
Тут одну удочку збоку залишив на стоячу. Не хоче на стоячу. Так, ну, обидві залишимо. Тут я якось поставив чортика. Так, на іншу вудку. М-м. Так, рибаки, знову лунку поміняв. Знову поміняв луночку. Ну що ти?
Не з'їло ще мотилів? Ні, ще не з'їло. Так, зараз пропускання попробуємо. Треба рибаки ходити, гуляти, боритися. Бо так як буває інколи з однієї лунки, не хоче так. Ну йду в наступну спробую.
Так, рибки в тій лунці наступній, то е, я не знаю скільки, п'ять чи шість чи сім окунців за одну хвилинку.
Ну там може більше трошки. Плюс-мінус декілька хвилинок і раз, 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 раз. Просто опускаєш і є, опускаєш і є. А зараз тут спробуємо. Да, бачите, от така от рибалочка трудова, треба ходити, сверлити лунки і шукати. Тоді буде результат. Ну, жалко, що немає чуть більшого. Так, а що тут нам скаже? Ну, теж відразу на підйомчик. Ніхто більшої риби не знайшов. Ще от познайомився з двома колегами-рибаками, і в них так само. Дрібненький. Десь там плотичка якась проскакувала, але ну не було нічого більшого сьогодні. Не було рибаки. Не знаю, ну щось, щось трошки не те. Ну, клює стабільно цілий день той дрібненький окунець. З самого ранку. Вже скільки? Вже майже от перша година. О, вже й замерзла, да? Да, вже й лунка замерзла. Опа! І зразу. Бачите? Поміняв луночку. І зразу тик-тик і є, тик-тик і є. Так, оп. І назад.
Що тільки одненький був? Не може бути. Що тільки одненький був. Немає нічого більшого, на жаль. Не поводило леску в лунці так, як би хотілося. Але ж нічого, гарно провели час. Щось таке та й зловили. Якихось пару штучок дрібненьких. Відпочили на природі. Опа, ах ти, дав по зубах. І щось таке є. Якийсь дрібненький окунець стукає, то хоч весело, бо не то, що приїхав геть в нулі і в холосту. О, бачиш, <laughs> я ж кажу, дрібненький стукає раз за разом. Ох, розмір трофейний окуня. О, бачите, який. Ха. Так. Непогана рибалка, хоч окунь дрібний, але все-таки він все одно клює. От один, один за одним, один за одним. Тільки що не треба ходити лунки міняти, бо ну, знов тичочок був маленький. На одній лунці десь не затримується. Буває один, два, три, там оп, і пішов на іншу. Так, тут вже, напевно, нема нічого. Да, вже обікрав мормишку. Окунець. Обікрав мормишку. Це така, хлопці, робота на сьогодні. Трошки половили, трошки потішилися, та й хватить. Ну, будемо чекати, я так думаю, напевно, що відлиги. Бо, як кажуть крепкі рибаки, що дуже на відлигу гарно йде плотва. Да, й були роки, що ми попадали в дощ такий скажений, і плотва клювала просто Одна за одною. І клювала така досить хорошого розміру. Плотва і густьора були на водосховищі. Ми тоді на річці Іква. Дощ такий йшов, ми промокли просто до нитки, але <laughs> брала тоді риба, брала, як то кажуть, плоскогубцями. Так, ну я думаю, на сьогодні вже можна рибалку завершувати. Вам всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.